Ви коли-небудь задумувались, як Америка стала тим самим світовим гегемоном, яким ми її знаємо сьогодні? Як країна фермерів і ковбоїв, що у 19 столітті взагалі не мала серйозного впливу на міжнародні справи, перетворилася на фінансовий центр світу? Ключ до цієї загадки – Перша світова війна. Саме тоді США уперше зрозуміли – не обов'язково стріляти, щоб перемагати, достатньо продавати. І головним інструментом цього продажу стане долар. На початку ХХ століття США були молодою державою, яка зростала переважно завдяки внутрішньому ринку. Вона мала величезні простори, багаті ресурси, швидко розвиваючу промисловість і залізниці. Але на міжнародній арені США майже не грали. Європа дивилася на Америку з певною зверхністю, мовляв, країна фермерів, переселенців та наївних демократів. Справжня політика тоді робилася у Лондоні, Парижі, Берліні чи Петербурзі. Американці самі не надто рвалися втручатися у чужі справи. Переважала політика ізоляціонізму. Нам би своє будувати, а Європа нехай сама розбирається зі своїми війнами. У 1914 році в Європі почалася війна, яку спочатку назвали Великою. Усі великі держави континенту зійшлися в смертельній битві. А Америка? Вона стояла осторонь. Президент Вудро Вільсон заявив про нейтралітет. Але американці одразу зрозуміли – війна – це величезний ринок. Замість того, щоб воювати, США стали торговцем зброєю, продовольством і сировиною. Європейські країни буквально благали продати їм усе – від зерна і сталі до гвинтівок і набоїв. І тут виникла цікава дилема – а кому саме продавати? Формально Америка могла торгувати з усіма сторонами, і вони так і робили. Наприклад, кораблі з американським зерном і бавовною йшли в Німеччину, але на шляху їх перехоплював британський флот і казав: «Вибачте, хлопці, ми конфіскуємо вантаж. А якщо хочете грошей, продавайте нам». Фактично, США не могли повністю контролювати, кому їхні товари потрапляють. Але головне, вони все одно продавали, і бізнес ріс. Але тут виникає ключове питання – в якій валюті відбувалися ці розрахунки? До Першої світової війни світовою валютою був британський фунт стерлінгів. Усі міжнародні угоди укладалися через Лондон, і банки Європи залежали від фунта. Та війна все змінила. Британія і Франція почали брати у США величезні кредити, щоб купувати американські товари. І поступово ці кредити стали видаватися не у фунтах, а у доларах. Долар вперше почав виходити за межі США і став міжнародною валютою. Це був тихий, але революційний процес. США перетворювалися на банкіра світу.
До війни США самі були боржником Європи. Але вже у 1917 році ситуація перевернулася. Тепер Європа винна США. Великі банки Нью-Йорка, наприклад, JP Morgan, почали кредитувати союзників на мільярди доларів. Коли війна закінчилася, стало зрозуміло: старий фінансовий центр світу в Лондоні похитнувся, а новим центром стає Нью-Йорк. Американське суспільство довго не хотіло вступати у війну. І справді, навіщо? Війна в Європі знищує конкурентів, приносить США замовлення і гроші. Американці спостерігали, як європейські країни буквально самознищуються, а їхня економіка зростає. Європа вбивала себе. Перша світова війна сильно послабила старі імперії, але ще не знищила їх повністю. Це станеться у Другій світовій. Утім, у 1917 році США все ж вступили у війну після атаки німецьких підводних човнів на американські судна та знаменитої телеграми Циммермана. Військове втручання стало важливим, але ще важливішим був факт: Америка вже контролювала фінансові потоки війни. Коли війна закінчилася, світ прокинувся іншим. Європа була виснажена боргами і втратами. США ж вийшли з війни не лише переможцем, а й супердержавою. Вони стали головним кредитором світу, долар почав витісняти фунт, а Вашингтон уже не міг залишатися осторонь від світової політики. Отже, Перша світова війна стала точкою, де Америка зробила перший крок до ролі глобального лідера. Не гармати, не кораблі і навіть не солдати стали головною зброєю США, а економіка і долар. Історія США у ХХ столітті – це історія перетворення грошей на силу, а економіки на політику.